Вітаю вас, друзі! Сьогодні хотілося б продовжити цикл моїх оптимістичних відео. Якщо ви пам'ятаєте, минулої весни 23-го року і літо цього року я записував про те, що ринок в нас оптимістичний, ринок випромінює оптимізм, ринок зростає. Це було засновано перш за все, безумовно, на певних очікуваннях результатів контрнаступу, на те, що війна скоро закінчиться. Ми всі на це сподівалися, і головне, ринок сподівався до цього. Ринок зростав, ринок активізувався, сонечко пригріло, і все прямо пахло оптимізмом. На жаль, сталося так, як сталося. Сьогодні не можна сказати, що ми осінню 23-го року очікуємо оптимізм, і, ну, на жаль, поки що це так є. Але сьогодні не про це. Якось мене питали про те, а на що я спираюсь, коли будую свої відео, будую свою взагалом думку про те, що відбувається з ринком і що з ним буде відбуватися у подальшому. Мені здається, це досить цікаве питання, яке потрібно трішечки розікрити, щоб ви розуміли, на чому будується мій суб'єктивний погляд. А в принципі, знаєте, на ринку, де немає об'єктивних чітких даних у цифрах, всі думки абсолютно суб'єктивні. Повірте мені, будь-який експерт, будь-яка людина, яка працює чи не працює на цьому ринку, вона буде дуже-дуже суб'єктивна, тому що в неї джерела її інформації і світогляду на те, як вона бачить цей ринок, дуже суб'єктивні. Так ось, якщо казати про те, на що я спираюсь, ну, перш за все, безумовно, це ті ж самі ріелтори. Так, я знаю, що слухати те, що каже ріелтор, це себе не поважати. Безумовно, на ринку, ну, мабуть, більшість ріелторів – це просто генератори заманух, це ті, хто постійно розказує, що землі в Києві більше немає і завтра буде точно вдвічі дорожче. Або якщо ви продаєте квартиру, це той, хто вам телефонує і каже, що в нас є ще кращий об'єкт, ніж у тебе, і за нижчу ціну, тому давай, продавець, знижуй свою хотілку. Ну, тому що, знову ж таки, у ріелтора основний слоган – це наша місія, комісія і таке інше. Але насправді ні, друзі, насправді є деяка кількість, можливо, не така велика, як хотілося б, ріелторів, дійсних профі, які адекватно сприймають ринок, які адекватно себе поводять на цьому ринку і які дійсно дають класні послуги своїм клієнтам. І з такими ріелторами дійсно є про що поспілкуватися, вони досить тверезо оцінюють ринок, а не просто заливають у вуха те, що їм би було вигідно, щоб людина почула. І, до речі, саме такі ріелтори з самого початку війни констатували, що дійсно ринок по кількості продажів значно впав, в рази впав. І, в принципі, ситуація не сильно наразі змінилася. Так, бувають певні періоди сплеску, як це було, наприклад, кінець весни і на початок літа 23-го року. Бували падіння, як це бувало там восени 22-го року. Але наразі, в принципі, ситуація не дуже змінилася. Вона Ну, така, знаєте, доволі завмер ринок, тому що хотілки продавців не знижуються, продавці завмерли в певних очікуваннях. І більш того, я б навіть сказав, що інколи хотілки продавців зростають, тому що з того, що я бачу, інколи висить об'єкт цілий рік, і ціна не те, що знижується, вона навпаки навіть зростає. Друге джерело, на що я спираюся, це певні професійні інвестори в нерухомість, з якими я спілкуюсь, а також певні спільноти інвесторів, де я відслідковую їх настрої, їх думки про те, що буде з ринком. Безумовно, це мої власні спостереження також за ринком. Я постійно моніторю ринок нерухомості Києва, я постійно моніторю ті чи інші житлові комплекси з точки зору пропозицій на вторинці. Це, до речі, здається, що в принципі не дуже інформативно, але якщо це робити постійно, з певною періодичністю і вже відчувати певні ніші цього ринку, то в принципі дуже красномовно це каже. Тобто, грубо кажучи, той самий об'єкт, який висить довго, а ціна не знижується, і ти розумієш, що в такому сегменті цей житловий комплекс чи цей сегмент в такій ціні він не продається. Тобто, якщо угоди і відбуваються, то вони в трішечки в іншому діапазоні цін. Ну і так далі. Видно, де є попит, тобто об'єкти доволі швидко пропадають з об'яв. Видно, де є, знову ж таки, попит, коли ціна наступної нової обяви вища, де немає попиту, видно, де об'ява висить цілий рік, там з'являються нові по нижчій ціні і знову ж таки довго висять. Це все, в принципі, доволі чітко відчувається, коли постійно моніторити ринок. Ну і останнє джерело, інколи мені доводиться спілкуватися з певними представниками певних забудовників, вони також транслюють, ну, безумовно, свою суб'єктивну думку про те, що відбувається наразі, і їх погляд на те, як будуть розвиватися події в подальшому. Ну і повторюся, на фоні оцих всіх даних можу сказати, що на початок осені 2023 року, на жаль, дива на ринку не відбулося. Ринок все так же знаходиться в анабіозі, ринок завмер, первинка завмерла переважно, вторинка завмерла, тому що продавці не хочуть знижувати, бо не мають бачення, навіщо їм зараз швидко продавати, що робити з грошима, що буде з ринком завтра і так далі. У покупців немає спроможності і головне, найголовніше, ну дійсно найголовніше, друзі, все ж таки люди не знають, що буде завтра, немає впевненості в завтрашньому дні і тому немає угод.
Масових угод, безумовно. Але сьогодні я хотів би поговорити про один такий цікавий момент, який мене зацікавив на початку осені, а саме 1 вересня. Це ті цифри, скільки першокласників в Україні на 2023 рік пішли в перший клас. Чому ця цифра мене так зацікавила? Ну, по-перше, дивіться, першокласник – це переважно той школяр, який точно офлайн буде йти до школи. Безумовно, можливо, якась кількість піде онлайн, якісь інші формати, але це на рівні статистичної погрішності, і саме першокласники – це той показник, скільки в нас дійсно вчиться офлайн дітей у школах, а відповідно ці діти, тобто ці родини живуть саме в цьому місті. По-друге, все ж таки родина першокласника – це, мабуть, такий найбільш типовий гравець на ринку нерухомості. Тобто ці люди, вони продають менше житло, купують більше, вони там переїжджають від батьків у свою власну квартиру і таке інше. Тобто це той самий попит на ринку нерухомості, про який, в принципі, ми з вами і розмовляємо постійно. Ну і по-третє, мені стало ж дійсно цікаво, яка кількість людей виїхало з України. Тому що якщо подивитися на наші цифри у ЗМІ, то ООН каже про те, що з України виїхало більше 6 мільйонів біженців і зареєстровані вони в інших країнах. Якщо читати, що каже Open Data Bot на основі якихось там даних з наших прикордонників, то вони кажуть, що трішечки більше 2 мільйонів, ну тобто різниця суттєва. І якщо взяти населення України до війни в 43 мільйони, то по даним ООН це десь там близько 14% виїхало з України, а по даним інших джерел там 6%. Ну, погодьтеся, досить суттєва різниця, і тому було цікаво все ж таки зрозуміти, а куди ближче правда, тобто наскільки сильно дійсно у нас проблеми з демографією наразі. Ну і звісно, було цікаво подивитися, а в розрізі першокласників, а як відчувають себе з точки зору демографії різні міста України. Це дійсно також цікава історія. Безумовно, тут потрібно зробити певну таку зноску, що первокласники з їх мамами – це така найбільш масова категорія людей, які дійсно виїхали з країни. Тому, мабуть, та цифра падіння першокласників, яка вона буде, вона трішечки більша, ніж в цілому відсоток населення, який виїхав з країни. Але тим паче цифри цікаві. Давайте подивимося на них. Отже, у 2021 довоєнному році в Україні в перший клас пішло приблизно 400 тисяч першокласників. І в цьому році, в 2023 році, ця цифра 340 тисяч, тобто на 15% менше по всій країні в цілому.
Безумовно, слід сказати, що в принципі в нас кожен рік останні довоєнні роки цифра першокласників, вона потрішечки падала. Тобто все ж таки наших дітей ставало все менше і менше, але це були одиниці відсотків, але ніяк не десятки. І отже, якщо вірити цим цифрам, то все ж таки, на жаль, статистика від ООН про те, що виїхало з України близько там 14% населення, вона більш ймовірно схожа на правду, на жаль. Ну, а якщо повернутися на наш ринок нерухомості, то ці цифри свідчать про те, що при, наприклад, стабільних заробітках, тобто якщо доходи населення залишаються на стабільному рівні і при відсутності, як і було раніше, іпотеки, то наш попит на нерухомість, він впав на 15% в цілому по країні. Але, звісно, ми розуміємо, що наш ВВП впав на 30%. В принципі, іпотека так і не з'явилася, і це також не дуже додає оптимізму для ринку нашого. Ну, а якщо подивитися на коментарі в моїх минулих відео, більшість оптимістів про те, що ринок завтра буде лише зростати, вони апелювали до того факту, що дуже багато населення України внутрішньо переміщені, тобто населення з прифронтових областей, воно переїжджало там у Київ, у Львів, в Ужгород, і ринки цих міст будуть лише вгору. Ось якраз в цьому розрізі і цікаво подивитися на статистику першокласників. Отже, Київ, 2020-2021 рік першокласників було близько 30 тисяч на місто Київ. В той час, коли в цьому 2023 році їх лише 25, тобто падіння мінус 17%. Львів, 21 рік – це 8600, цей рік 7900, тобто падіння мінус 8%. І навіть Ужгород до воєнних 1700, в цьому році 1500, тобто також падіння мінус 12%. Ну і також цікаво по прифронтовим областях. Дніпро мінус 30%, Миколаїв мінус 32%. По Харкову, на жаль, немає, не знайшов я у ЗМІ цифри по першокласникам, але проскакувала цифра про те, що загалом школярів у Харкові у 2023 році стало мінус 40%. Отже, безумовно, ми бачимо фактор внутрішньо переміщених осіб, але тим паче, навіть з урахуванням цього, жодне велике місто в Україні, ні будь то Київ, де зосереджена головна економіка країни і є там робочі місця і зарплати, ні Львів, куди, здавалося, там на початку війни переїхала вся Україна, ні навіть Ужгород, де, як кажуть багато хто, війна зовсім не відчувається і, в принципі, вони живуть окремим життям. Так ось жодне з цих міст не додало у кількості свого платоспроможного молодого населення. Всі ці міста втратили своє молоде населення. І, до речі, якщо казати про маленькі міста і взагалі про села, мені здається, там ситуація з демографією навіть трішки краще, ніж у великих містах. Ну, по-перше, тому що там населення не таке заможнє, щоб могло дозволити собі влаштувати своє життя за кордоном на більш-менш нормальному рівні. По-друге, це те, що там більш-менш безпечно, і люди, в принципі, не спішать звідти виїжджати. Ну і по-третє, безумовно, переселенці, які не дуже, знову ж таки, заможні, вони можуть більш дешево облаштувати своє життя у маленьких населених пунктах. І тому, мабуть, мені здається, суб'єктивно, що в маленьких містах там і селах населення могло навіть зрости певним чином. Але сказати, що це платоспроможне населення, яке завтра створить попит на нерухомість, ну, мабуть, таки все ж таки складно це сказати. І повторюся, це все мої суб'єктивні думки. Можливо, ситуація інша, цифр об'єктивних ніде немає, тому ми можемо лише гадати по зіркам. Ну і давайте коротенько зробимо висновки. Ну, по-перше, на жаль, ООН, мабуть, все ж таки ближче до реальності, коли каже, що десь 14% населення України виїхало за кордон. Друге, скільки з цих людей повернеться, не знає ніхто. Хто б там що не досліджував, не опитував, не публікував у ЗМІ, але цього не знає ніхто. Кожен день війни він додає кількість тих, хто ніколи не повернеться. І загалом питання про те, скільки людей повернеться, це питання з просто безліччю невідомих, і ніхто не може цього завчасно передбачити. Ну, якщо повернутися до нашої нерухомості, до попиту на нерухомість і, звісно, до того, що буде з цінами у майбутньому, то тут потрібно сказати наступне. По-перше, що кількість населення, воно не є безумовним єдиним фактором, який впливає на ціни. Ну, якщо, наприклад, ніхто не повернеться з тих, хто виїхали, але завтра у нас буде доступна іпотека під 2% на 30 років, і будь-яка домогосподарка зможе взяти цю іпотеку, то, безумовно, попит і ціни, вони злетять у космос. Ну або якщо, наприклад, половина з тих, хто виїхали наразі, не повернеться, але ми в країні поборемо корупцію, ВВП наше зросте, доходи на душу населення будуть зростати в рази, то також, безумовно, попит і ціни на ліквідне і сучасне, перш за все, житло, вони також будуть значно зростати. Але і в першому, і в другому випадку я все ж таки ставив би більше на новобудови у ліквідних локаціях, тому що складно уявити, що якщо завтра ринок вгору, що відкриють іпотеку і кожна офіціантка зможе її взяти, що там якась новобудова Шевченківського району буде так само Рости, як там якийсь, я не знаю, панелька на Дарниці. Розумієте? Тобто, якщо входити у майбутнє, у ту невизначеність, яка нас чекає, то все ж таки і входити в неї з активами у бетоні, то все ж таки краще, мабуть, це робити з більш ліквідними об'єктами, з більш сучасними новобудовами, чим з якимись там старими панельками і хрущівками. Ну і головне, я думаю, що ви, ось саме ви, зі мною багато в чому сьогодні не погоджуєтесь. У вас власна думка, ви не згодні з тими цифрами, ви не згодні з тими висновками, які я зробив. Тому класно буде, якщо ви прийдете у коментарі, якщо ви напишете про це там, і далі ми з вами продовжимо це спілкування там у коментарях. Безумовно, там багато прийде і інших моїх читачів, і глядачів у коментарі, тому буде класна дискусія. Запрошую. Ну а ми з вами побачимося в наступному відео. Всім пока!